Чому він так себе поводить? Дивна поведінка чоловіка. Не тримає, не відпускає. Коли ви намагаєтесь вийти з стосунків, він вас повертає. Коли ви повертаєтесь у стосунках, він е, якийсь холодний і незацікавлений. То навіщо він так себе поводить? Чого він добивається такою поведінкою? Дивна поведінка, в чому причина? Хто цей чоловік? Давайте, як завжди, побачимо спочатку, хто до нас приходить на розкид. Ну, самозакохана людина, але не тільки самозакохана. Дивіться, одразу каже про свої почуття. Мабуть, почув, що я кажу, і каже: ні-ні-ні, ти не так про мене зовсім говориш, це не я, дивись. А, так, я самозакохана людина, але не тільки в себе, в мене є кохання до цієї жінки, я її люблю, вона для мене дуже важлива. А, ну, це приємно чути, але хто ти? Хто ти? На питання, хто ти, таємна жриця каже, це таємниця, я цього не скажу. Як нам робити розкид в такому випадку? А як хочеш, так і роби. Прямо це таке, знаєте, спілкування з картами. Роби, як бачиш, роби, як хочеш, енергійно, жваво, не стій на місці, якось так. А, дивіться, чого він від вас хоче? А, три жезлові карти. В нього шалена пристрасть по відношенню до вас, а, йому подобається з вами все. Спілкування, фізична близькість, відчуття тої енергії, яка є в вас. Ви його надихаєте, ви той енерджайзер, який заряджає його своєю енергією. Але себе показувати не хоче. Знаєте, та, це, мабуть, вперше, коли питаєш про хто ти, а відповідь не скажу. Таємна жриця, не розкажу. Добре. Чому ти так дивно себе поводиш і навіть на розкиді ти поводиш себе дуже дивно? В чому причина? А, бо я не знаю, що мені робити. Я звик бути переможцем, я звик е, бути лідером, я звик отримувати те, що я хочу, але насправді я не знаю, чого я хочу. Тому звідси ця дивна поведінка. В мене нема внутрішньої цільності, я не визначився в, о, всередині себе, чого я насправді хочу. Я хочу протилежного, я хочу і одного, і другого, але це поряд не, ніяк не стикується. Я переживаю е, цю ситуацію дуже важко. Я не показую своїх переживань, я не показую того, як мені зараз важко, як я не впевнений в собі, бо всі звикли бачити мене от таким лідером, переможцем, людиною, яка впевнена в тому, що вона хоче. А зараз